Котячий король. Англійська народна казка. В тихому селі на півдні Англії жив собі один чоловік. Служив він церковним сторожем і жив з дружиною при церкві у затишному будинку з каміном. Був у них кіт, чорний, як вугілля, з білою плямою на грудях. Звали його Томас. Одного зимового вечора церковний сторож довго не повертався додому. Жінка сиділа біля каміна і плела, а старий кіт Томас грівся біля вогню. Жінка вже давно заварила чай, чайник вже встиг вихолонути, а чоловік все не повертався. Нарешті, захеканий, він вбіг у дім і закричав: «Хто такий Том Тілдрам?» Чоловік був такий схвильований, що дружина запитала, що сталося? Ти не повіриш, яка дивовижна історія сталася щойно зі мною, сказав чоловік. То сядьмо, і ти розкажеш. Вони сіли біля вогню, а старий Томас між ними, і чоловік почав. Сьогодні я лагодив паркан, той, що під лісом, ти знаєш. Так ось, я вже майже кінчав, як раптом почув голосне «Няу! Няу!», подав голос Томас. «От-от, точнісінько так», кивнув чоловік. Я озирнувся і бачу. Ой ні, ти не повіриш. Дев'ять чорних котів, зовсім чорних, як вугілля, з білими плямами на грудях, як у нашого Томаса, так поважно, велично несуть. Ну, що ти думаєш? Маленьку чорну домовину, покриту чорним оксамитом, а на вікові золота корона. Один кіт підходить до мене і каже: «Няу, няу», озвався Том. «От-от, точнісінько так», вів далі чоловік. Дивиться на мене і каже: «Передай тому Тілдраму, що старий Тім Толдрам помер». Поглянь на нашого Тома, вигукнула раптом дружина. Та не встигла вона закінчити, як старий кіт Том схопився і вигукнув: «О небо! Старий Тім Толдрам помер, значить, тепер я король!» І з тими словами скочив у камін і зник назавжди.